Як ви помітили, ми знаходимося на дуже чудовому місці. Це є піч мого дядьки Васі і братика Андрія. Мрії здійснюються, я нарешті можу погріти свої ноги,
струджені
різними подорожами аж на цій печі. Я дуже радий бути тут і розділяти спілкування з моїми родичами. За ці дні багато чого пройшло. Я вже майже тиждень в Україні. Все більше звикаю, все більше пригадую, як то воно було раніше. І сьогодні солодко згадати ті часи, проведені на цій печі з моїми рідними. Я вдячний Богу за це. Радий, що в ці святкові дні маю можливість посидіти просто на цій печі. Ночі я мав нагоду ночувати нашого любого дядька ось Васька. І слава Богу, ми разом починаємо новий день, і він має бажання передати вітання і сказати щось таке, що він має на серці. Будь ласка, дядь Вася.
Слава Господу Ісусу Христу! Дуже радий бути дитиною Божою, дуже радий мати зустріч з дітьми Божими, дуже радий, що можу служити Богу і людям. І радий, коли чую про всіх дітей Божих, що вони щасливі, що вони щасливі в Бозі, що вони люблять Господа, люблять ближніх і люблять жити по Божим заповідям. Бажаю всім жителям Каліфорнії, особливо слав'янським церквам, американським церквам, всього найкращого, щастя, здоров'я, любові, згоди, пам'ятати про тих, кому важче, пам'ятати про тих, хто молиться за вас і любить вас. Всього, всього, всього найкращого від Господа Бога. Хай Господь благословить і збереже вас на всіх дорогах вашого земного життя. Слава Ісусу Христу! Вуйко, може, слишком такий, мене за це сварять, за цю офіціальність, ну таке.
Ну, нічого, нічого, це всього потрібно.
Це, я знаю, Павлік, мене сварять і будуть ще сварити, але я такий, що я...
Ось так рослини у нас ростуть, життя вирує.
Так.
А ми тим часом рухаємося далі.
Так, добре.
А цим столиком ми смачно смакували борщик.
Так.
А тут москварик на дворі стоїть. На цій печі ми ночували, гріли свої боки.
А зараз ми виходимо з дядьком Васьком. Виходимо і йдемо до дідуся. Так. У нас тут хата, в котрій ми колись проживали. Ось тут ми маємо мирне співіснування людей та цих птахів.
І менших братів.
Да. Ось так вони собі мирно стоять на порозі.
Деколи яєчко несуть.
<laughs> Хорошо. Коли з ними по-доброму, так? Ось воно які. Навіть не лякаються. От так собі стоїш. Ціпоньки, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Як вам живеться, українські кури? Скажіть мені. Чим вас годують? Ціпоньки, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ціпоньки, ціп-ціп-ціп. Ось так воно є у дяді Васі. Так собі по-старому добре.
Стару. Архаїчну.
Тут город. Тут пам'ятник техніки. Навчальний, схоже.
Треба було коня зафіксувати.
Ось так курочки туди біжуть.
Коні як їдуть, Павло.
Зараз ми ще...
Ну, сусіди, щоб побачили тебе хоч. Галя! Галя! Галя!
Ось так.
Галя!
В цій хатинці колись ми проживали. Кілька років. Ще коли я був маленьким. Правда, дах був ще солом'яним. Трощаним, верніше.
Галя! Ти там?
Привет тебе от нас всех, не скучай там, <laughs> наведывайся к нам. Не там американился.
Та ні, ні, ні.
Не с места.
<laughs> Таке не.
Ай, будь здоров там.
Все хороше, дякую. Чи є там ще хтось? Несе Галя воду, корови слогнеться, га? Добрий день.
Мамі великий з татом привіт. Ми за ними дуже соскучилися. Най приїжджають до нас у гості. Ми чекаємо завжди їх.
Хорошо, на літо, як дасть буду жити, може таке і случиться. Ну, не знаю, отак. Але скучаємо за вами, і я вирішив сусідів почтити тим, що хочу з вами поговорити тако, бо, знаєте,
Заходи до нас у гості.
Ну, по чуть-чуть я тако, я не, отак, по пару хвилин.
Всіх хочеш.
Да, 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 да.
Добрий день. Що, не помните мене, га?
Я тебе не пам'ятаю.
Передавай привіт мамі, татові і усім.
Так, так, так.
І Веньові, в общем, всі, котрі там наші є.
Так,
Ліда, Коля, цілую вас, Веню, всіх, всіх.
Ми вас не забуваємо.
Давай.
Хорошо.
Ми згадуємо і дивимося на хату, все время я вспоминаю вас.
Хорошо, дякуємо, дякуємо, передамо.
Що ми зараз дивимося в цій хаті.
Ну, ми поїдемо туди, до них в гості.
Так.
От.